Біобезпека в першу чергу. Ось таким чином ступаємо і потім уже рухаємося. Ось таким чином змочуємо взуття в дезрозчині. Використовую я розчин Віросана. І потім уже рухаємося далі по господарських приміщеннях. До свинок, до курочок, до кроликів. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Поросятка спочивають. Все чудово. Хочу трішки розповісти, що і як на даний час. Хто вижив, хто не вижив, який, яка кількість поросяток залишилася. Ну і які зараз проводимо маніпуляції, які вже зроблені, які ще буде потрібно зробити з поросятками. Поросятка почувають себе чудово. Як бачите, бігають, граються, наїлися. І от така в них вранішня гімнастика. Вчора провели процедурки, залізо, толтарокс від кокцидіозу і сердосан. Вакцинація від набрякової, від колібактеріозу, сальмонельозу. Підливаю їм молочко, ось, як бачите, замінник молока свиноматки.
Вони його не дуже сильно споживають, тому що їм вистачає молочка свиноматок. Їх небагато. Ну як небагато? Е, їх нормальна кількість. Їм сосків вистачає. Значить, у полі залишилося у нас одинадцять штук. У, получається, Марго залишилося у нас дванадцять штук. Нагадую, хто не бачив перші, може, відео, як йшли опороси. Тут було тринадцять штук, залишилося дванадцять, тут було чотирнадцять штук, залишилось одинадцять. Е, незграбна, незграбна, велика. І трішки поросяток попіддавлювала. Двоїх задавила. Е, ну, це таке вже. З цим нічого не поробиш. І причому задавила вона, ось лягає вона все добре, з цим проблем немає. А задавила вона, ось ще один мінус таких конструкцій, таких, е, такої клітки, е, при переході. При переході, як я вже казав, перше, в перший день попало там, аж сюди воно зайшло, аж під сам ось сюди. І вона переходила, ну і тут його притоптала. Він, виходить, тільки після опоросу, маленьке, воно не встигло нікуди там діться, і, в общем, притоптала. Один малюк, самий маленький, той, що я пускав в розвідку, він, понятно, відійшов, тому що, ну, там, то без варіантів, дуже маленьке було при народженні. І одного просто, просто вбила в мене на очах. Я зранку зайшов з відрами давати їсти, вона лежала ось в такому положенні, вони її ось тут, виходить, сосали. Вона різко подривається. А, з голодухи, апетит у неї. Ну, апетит у всіх. Все з апетитом в порядочку. Ну, а ця прям вона в момент опоросу, як я показував уже, вона їла, поросилася, вставала знову, <laughs> дайте поїсти. Ну, в общем, з апетитом все чудово. І вона почула, що я з відрами заходжу, і подривається, і прям галопом дуду-дуду-дуду-дуду побігла. І порося попало їй під передню ногу, вона як зашвирнула його в стінку, воно як зафутболилося, як ударилося. І тільки дрих, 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 на очах. Дрих, два, два рази дригнулося і все. І, ну, отак от, ось так. Ну, а зараз уже поросятка підбільшали, вже вони все. Вони тікають і вже вони, получається, Розуміють, що до чого, і тільки вона подривається, тільки вона встає, вони хоп сюди під лампочку на свою територію і все. Вони тут як жарко, їм лягають ось тут. Зараз на вулиці температурка така піднялася доволі висока, і в сараї теж тепло, то вони лягають ось біля годівнички, отут собі. Коли температура падає, холодно їм, то йдуть собі на коврик, під лампу і там спочивають. Ну а тут у нас тут яка е, ситуація після того інциденту з передозіровкою енрофлоксацина. Получається, ті два поросятка, що я вихажував, одне залишилося і почуває себе дуже добре. Де воно? А, он, он. Вже воно відходить, кісточки в нього ховаються. Ну, ще худеньке, звісно, порівняні з своїми братиками. Трішки він так пошатує його ще, але він уже, ну, уже він добре, добре йому. Все чудово. Е, відвоював він собі сосочок один, і причому ще навіть не останній. І споживає молочко, і прямо на очах, бачу, він, е, ну як, поправляється. А одне, їх було двоє, а інше, ну, інше відійшло. Не вистачило йому соска, вірніше, соска вистачило, ну вже оці, получається, поросятка, вони більшенькі, і вони, ну, не дають ніяких шансів, не дали ніяких шансів йому на виживання, а мені сидіть тут цілими днями і, ну, тобто контролювати цей весь процес, ну, теж немає на це часу. І виходить, що цей малюк собі відвоював якимось чином сосок, а тому не вистачило. Ну і він зачах, зачах, що без молочка воно... Питався я його тут привчити, щоб він пив. Ну, він, якщо, виходить, вже в нього нема сил, то вже... Ну, в общем, відійшов, відійшов. Один відійшов і залишилося дванадцять штучок. Ну, а так, все добре. Ці поросятка, що залишилися, почувають себе, як бачите, чудово. Все. І на цьому, я думаю, що буде вже така кількість у нас і зберігатися. Ну, сподіваюсь на це. <laughs> Хотілося. До речі, на рахунок молока. Замінник молока свиноматки. З другого дня це вже молочко, е, яке можна замовити е, в Ава-маркеті у Жені е, з Умані. Це вже я використовую його. Тобто є в наявності, кому потрібно, фасується люба кількість від кілограма і більше, і можна замовити ту кількість, яка вам потрібна. Ці поросятка, що біля полі, Ну, от за день вони випивають. Випивають і виходить, що підливаю їм. А ці так собі не дуже, не хочуть. Ну, це все залежить від молочності свиноматки і від, скажімо так, від кількості поросят під свиноматкою. Якщо їм молочка вистачає, то вони споживати е, вже як додатково молоко не будуть. Е, будуть, але з часом, коли підбільшають, коли їм буде не хватати вже у свиноматки молочка, і вони почнуть е, шукати додатковий, якусь додаткову підгодівлю, от тоді вони будуть його прям давай, тільки підливай. Ну, а на даному етапі, коли поросяток багато, як у мене вміли було, і їм не вистачає сосків, і їх дуже багато, тоді, тоді молоко, ну, це дуже потрібно. Або коли поросятка самі залишили, свиноматка не прийняла агресивно, або коли дуже багато поросяток і треба розділяти на дві групи, там, ну, тоді це дуже-дуже потрібна річ. Зараз вам продемонструю ось, що ця банда буде витворяти із молочком. Ось приніс порцію молочка, небагато. І вон уже чекають, чекають, час будуть убиватися. Попробуй налити ще. Ану. І понеслась. Хто був поруч біля годівнички, той отримав порцію. Хто десь. В общем, не вийшло до кінця засняти весь цей процес, що там відбувається. Е- пам'ять на телефоні закінчилася. Почистив телефончик, все, продовжуємо далі зйомки. В общем, ну, я думаю, зрозуміло, що поросятка, які вже в такому віці, то їм тільки наливай, вони дуже-дуже їм подобається. Там смак такий та і запах, що сам. Ну, я його і сам і пробую, як коли береш, получається, брав до цього в іншому магазині, вчора поїхав до Жені, від, одвіз йому очередні, получається, дози сім'я. Хто, до речі, не знає, є в наявності сім'я Дюрка і Петрена. Можна також телефонувати Жені, під відео залишу координати, висилаємо по новій пошті, і так можна приїхати взяти. Тобто є в наявності сім'я хряків. Е- і одвозив йому вчора партію нову сім'я. І виходить, що вже є в нього в наявності молочко. Кажу, дай мені кілограмчик, я чисто спробую. Е, в мене ще залишки того є молока. Ну, чисто кажу, поекспериментую, подивлюся. Ну, Якість мені сподобалась. Запах, колір, смак. Попробував сам. Супер. Такий молочно-ванільний е, смак. Ну, в общем, все як має бути. Так що поросяткам дуже подобається, споживають. Е, тим, кому це потрібно, ті споживають, хто, кому молочка вистачає, ті поки що ігнорують. Ну, а у малечі вже тиха година, все. Наїлися, награлися, будемо спочивати собі. Ось, як бачите, кому жар, кому, ну да, жарко, ось тут спочивають. Кому холодно, на коврику, під лампочкою. А, ну ось, ось, бачите, ця кліточка вже он з крайньої ячейки, виходить, що ближче до них, вже молочко випила і тут трішки підпила. Ну, а ці жевжики поки що не хочуть. Ця банда вже через три дні йде на відлучку. Уже ось на даний момент їм тридцять один день. тридцять п'ять днів будемо відлучати. У Жасмін нашої теж все чудово, всі на місці. Всі он спочивають собі. Все добре. Їм на даний час у нас уже тринадцятий день сьогодні. І будемо завтра робити, завтра або післязавтра, да, робити їм повтор заліза і кастрацію. Так як е, залізо я їм робив на п'ятий день, тобто через десять днів на п'ятнадцятий день, да, через два дні, тобто чотирнадцятий-п'ятнадцятий день будемо робити повтор заліза, кастрація, а на сімнадцятий, там вісімнадцятий трішки змістимось ті, ті теж далі, дев'ятнадцятий день, виходить, будемо робити повтор сердосанчика. Ну, ось такі справи у нас в пологовому відділенні, все добре, рухаємось вперед, поросятка підростають, ну і почувають себе непогано. Так що на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення. Як бачите, залишилося зовсім небагато півників. Так що, хто ще не встиг замовити, іще є така можливість. Півники ще є трішки в наявності. Тут уже їх зовсім зовсім мало. Так що Замовляйте. сто п'ятдесят гривень. За... Ох ти крикливий який. За кілограм. Заморажуємо і відправляємо по новій пошті. Відгуки від тих людей, які вже замовляли, дуже чудові, всім сподобалися. Ну, півники є півники, м'ясо тут шикарне. Так що не зволікайте. Залишилося десь штучок двадцять на продаж. А ті, що там залишаться, як то кажуть уже, малі, криві, горбаті. <laughs> В общем, яких тут трішки ущемляли і не давали вільно е, себе почувати. Ну, ті залишимо собі, там штучок десять-п'ятнадцять та заб'ємо морозилочку. І собі ж треба теж щось залишити, тому що м'ясо півників — це суперова річ.